Карієс – друге за розповсюдженням захворювання у світі. Частіше люди хворіють хіба що на гострі респіраторні інфекції. Лікарі говорять, що знаходять хворі зуби у 60% дітей та у 90% дорослих. Чому ми так швидко розстаємося з нашими зубами і що робити, щоб їх зберегти? Про це наша сьогоднішня розмова. Говорять, у давнину карієс називали зубним черв'яком, і люди насправді вірили, що зуби їдять невидимі оку зубні черви. З винайденням мікроскопу вчені довели, що в усьому винні не міфічні істоти, а цілком реальні бактерії. Ці бактерії були з людством повсякчас, і навіть до його появи ссавці, що бігали по землі, вже потерпали від карієсу. Археологи знайшли скам'янілі зуби, яким 54 мільйони років, і виявили в них каріозні порожнини. Тож людства ще не було, а карієс вже гуляв по нашій планеті. Карієс шкодить здоров'ю усього організму. Вчені стверджують, що запальні процеси в зубах через нервові канали та кров можуть вражати зір, слух і навіть серце. Доведений зв'язок між хворобами зубів, ослабленим імунітетом, хронічним бронхітом та рядом ракових пухлин. Зуб не є кісткою, як це багато хто собі уявляє. У його твердих тканинах немає живих клітин, тому він не може сам залікувати свої рани. Якщо в зубі вже з'явилася порожнина, сама вона не заросте. Любителі шипучки, які щоденно випивають 3 і більше стаканів газованих напоїв, в середньому мають до 60% уражених карієсом зубів. У стоматологів навіть є такий термін – газований рот. Такі масштабні руйнування відбуваються через склад цих напоїв, велику кількість цукру, який стимулює розвиток карієсогенних бактерій, та велику кількість кислот, які роз'їдають емаль зубів. Завдяки рекламі створено стійкий міф про те, що жувальна гумка сприяє відбілюванню зубів та очищує їх від нальоту. Насправді ж, гумка корисна лише перших 10 хвилин після їди. Вона допомагає позбутися зайвих часточок їжі, які лишилися у важкодоступних місцях. Проте при тривалому використанні відбувається перенапруження жувальних м'язів щелепи, суглобів та зв'язок, що може призвести до вивихів та болю. Більш того, гумка накопичує в собі мікроби, які є дуже шкідливими. Зубна емаль є найміцнішою речовиною у тілі людини. Вона на 96% складається із мінералів. Проте вона легко руйнується під дією різноманітних кислот, які виробляються бактеріями, що населяють ротову порожнину. Первинний карієс проявляється як біла шершава пляма на поверхні зуба. Якщо нічого не робити, пляма стане коричневою, потім чорною, почнеться гниття, розпадеться емаль та дентин, зуб стане чутливим.
До розвитку карієсу призводять наступні фактори: неправильна чи недостатня гігієна ротової порожнини, дефекти емалі чи тріщини, сколи на поверхні зубу, особливості раціону, часте вживання вуглеводів, у тому числі солодощів та кислих продуктів, зменшення кількості слини чи зміна її складу, наприклад, через хвороби, які викликають дисфункцію залоз чи деякі ліки, спадкова схильність до розвитку карієсу.
Причин для утворення карієсу їх дуже багато, більше 400 теорій, але я б хотіла зупинитись на двох основних, які кожен може профілактувати вдома. Це домашня гігієна, домашній догляд, а також вживання простих вуглеводів, рафінованих вуглеводів. Це дві основні причини, на які маємо звернути увагу.
А от, наприклад, якісь хвороби, можливо, якісь стани, там, нестача якихось елементів в організмі можуть викликати карієс?
Так, і також починати потрібно, да, з утворення зубів, тобто закладаються зуби на 6-му тижні вагітності, тобто мами мають планувати вагітність і під час вагітності приймати вітаміни для того, щоб правильно формувались зубчики.
У дітей, так? Угу, зрозуміло. А скажіть, будь ласка, до чого може карієс призвести? Чи можуть бути якісь, ну от крім того, що це просто дірочка у зубі, з якою треба щось робити, да?
Це хронічне запалення в ділянці голови. Це небезпечне захворювання, є місцеві ускладнення і є загальні ускладнення. Щодо місцевих, це перетікання карієсу там в пульпі, да, в запалення зубного нерву. Це, мабуть, всі знають про це, коли зуб болить сильно, ввечері, пульсує. Після цього наступна стадія в нас буде запалення зв'язки зуба і кістки навколо неї, тобто коли зубний нерв помирає і вже йде запалення, і воно періодично загострюється, це називають флюс, да, і це буде місцево.
Угу.
А якщо загальне, найстрашніше – це сепсис. Сепсис призводить до смерті.
Угу. Тобто звичайна дірочка в зубі може призвести до смерті людини, так?
Ну, це має пройти певні етапи процес, але так.
Для більшості дорослих існує рекомендація в тому випадку, якщо їх нічого не турбує, профілактично відвідувати стоматолога один або два рази на рік. Проте для дітей навіть півроку можуть виявитися занадто великим терміном. Тому в період активного росту зубів спеціалісти радять відвідувати дитячого стоматолога приблизно раз у квартал, щоб переконатися, що зубки та щелепи малюка розвиваються так, як потрібно, а патології не виникають.
Якщо брати, наприклад, дитячі зубчики, вони не такі мінералізовані, як постійні.
Угу.
І там від плями, да, початкової стадії карієса до вже розвитку запалення зубного нерва десь близько 4 місяців проходить.
Угу. Угу.
У дорослих Частіше, повільніше це все відбувається, тому що постійні зуби, вони більш мінералізовані, вони більш тверді. Ну, потрібно, щоб пройшов час до утворення каріозної порожнини.
Які існують методи лікування? Ну, от крім того, банального запломбувати цю дірочку.
Якщо в нас є дефект, да, якщо є дірочка, то окрім того, щоб почистити у стоматолога, да, відпрепарувати і запломбувати, немає інших методів лікування.
В народі ходять якісь думки, там, наприклад, стосовно того, що там вагітним не можна чомусь лікувати зуби, там, або маленьким діткам, навіщо їм лікувати, зуб все одно випаде, виросте новий. Що ви думаєте з цього приводу?
Щодо вагітних, зараз це дуже круто, що багато людей усвідомлено до цього ставляться. Багато жінок, вони готуються до вагітності, тобто це планові вагітності. І звісно, що карієс і всі каріозні порожнини потрібно лікувати до настання вагітності. Але якщо так сталося, що є проблема, і зуб болить, і потрібно лікувати, не потрібно терпіти, то що шкода від того, що ми терпимо біль, і від того, що хронічний карієс у нас є, більша, ніж від того, що ви підете до лікаря і полікуєте. Найкращий період для лікування вагітних – це другий триместр. Анестезію вагітним робити можна, знеболювати можна. Навіть рентген-знімки можна робити за необхідності. Зараз рентген-апарати, вони не такі шкідливі, вони дуже маленька в них рентген-навантаження.
Шкідливі, да?
Тому, якщо у вас є необхідність лікування, лікуйтеся. Якщо ви ще плануєте, плануйте і лікуйтеся завчасно. Щодо дитячої стоматології, лікувати тимчасові зуби потрібно обов'язково, тому що під тимчасовими зубами є зачатки постійних зубів. І ми лікуємо тимчасові зуби для здоров'я постійних зубів, тому що каріозний процес, який затягнутий в тимчасовому зубі, дає ускладнення на постійний. Тобто буває таке, що немає зачатку постійного зуба в дитини, і тимчасовий псується, там його видаляють, думають, що він там виросте, але нічого не виросте. Таке може бути. Є такі випадки, що коли затягнутий каріозний процес і зачаток постійного зуба можна загинути, і не буде ні тимчасового, ні постійного. Це міф, що вони швидко змінюються. Змінюються в 5-6 років лише передні зуби. Бокова група зубів, вона змінюється з 10 до 12 років. Потрібно лікувати, то що дитина має жувати і зубощелепна система має формуватися правильно.
А буває так, що, наприклад, не полікували зубчик тимчасовий, да, і потім з карієсом виростає вже новий зуб.
Постійний зуб, він виростає з гіпоплазією, це такий стан твердих тканин, він пошкоджує верхні шари. І так, це місце, там, де він пошкодився, воно частіше і швидше уражується карієсом, особливо при поганій гігієні. І потрібно лікувати. Оці гіпоплазії, вони можуть бути і світлими, і темними, зазвичай вони пігментовані. І часто так буває, що передні зубки там не лікують, там в дітей там чорні, да, там сріблом обробляють їх, або не лікують, пеньочки залишають, а потім постійний зубчик прорізується, і на ньому така коричнева пляма, і її можна тільки шляхом пломбування вирішити цей естетичний дефект.
Позбутися карієсу нелегко, але можна постаратися захистити від нього свої зуби. Немаловажним фактором тут буде збалансоване харчування, зменшення в раціоні кількості швидких вуглеводів, зокрема цукру та борошняних виробів, і збільшення в раціоні сирих овочів та фруктів. Також треба не забувати один-два рази на рік проходити процедуру професійної чистки зубів і відповідально ставитись до домашньої рутинної гігієни ротової порожнини. До речі, як правильно чистити зуби? Є якісь правила чи ні?
Ну, це зазвичай вимітаючими рухами, тобто від ясен до вільного краю. Якщо верхня щелепа – це в нас зверху вниз, якщо це нижня щелепа – це знизу вверх. Зуби мають три поверхні, які чистить зубна щітка, передні зуби дві поверхні, да, передню і задню, а бокові зуби три поверхні. І міжзубні поверхні, вони щіткою не очищаються, це лише там зубні нитки, да, флосери, це такі ниточки, які на паличці натягнуті, а також зубні йоршики. Ну, багато є для інтердентальної гігієни, да, міжзубної гігієни багато гаджетів. Я всім рекомендую використовувати, якщо є можливість, електричну зубну щітку, це класний гаджет. Звукові зубні щітки, вони будуть якісніше очищувати зубчики, ніж звичайно. То що мануально, це залежить від наших навиків. Як правило, навіть дорослі приходять, не знають, як правильно техніку чистки, як правильно вичищати зуби. Тому не запитуйте свого стоматолога, як правильно. Це не соромно, соромно неправильно чистити зуби, а запитувати це нормально.
А може ви покажете нам, от, на прикладі?
Беремо нижню зубну щелепу, тобто це у нас такими вимітаючими рухами. Ми вичищаємо вестибулярну поверхню, далі ми чистимо жувальну поверхню і язикова також такими вимітаючими рухами ми вичищаємо зубки. Ну, і завершальний етап. Верхню щелепу так само, тобто ми зверху вниз вичищаємо Далі жувальна поверхня і внутрішня поверхня. Також завершаємо зубну гігієну ми такими круговими рухами. Найчастіше неправильно, найбільша помилка – це коли чистять зуби ось так.
Угу.
Це неправильно, тому що ми зубний наліт збиваємо під ясна.
А чому?
Тобто ми якби начебто очищуємо цю поверхню, але тут він залишається.
Ага.
Ми вичищаємо ось таким. Тоді у нас буде вичищені зуби.
Угу, зрозуміло. А щодо, наприклад, язика, там, і, там, щік, поверхонь, їх теж треба очищати?
Поверхню язика також очищують, є спеціальні такі шкрібки, або на щіточках є з іншої поверхні тут такі реберця.
Угу.
І ними також можна очищувати поверхню язика. Поверхню щік не очищують, це поліскуємо ротик, і у нас буде очищення поверхні щік.
Угу.
Достатньо буде хоча б 2 разів на день, тобто правильно зранку прокинулись, при умові, що ми чистимо зуби на ніч, поснідали, зуби почистили і 2 години не їсти. Ввечері перед чисткою зубів покористувались зубною ниточкою обов'язково, і дорослі, і діти. Почистили зубною щіткою, зубною пастою. Після чистки зубів ми вже не їмо, не п'ємо, можна попити водичку і лягаємо спати. Це вечірні чистки, вони дуже важливі, тому що вночі у нас дуже сприятливі умови для розвитку каріозних бактерій. Ми можемо відкривати рот, зубчики пересихають. Якщо у нас там ще і зубний наліт в кількості, а ще ми, якщо повечеряли цукерочкою, то взагалі там у мікробів вечерінка.
Майже кожна країна світу має унікальні традиції, пов'язані з зубами, способи догляду, прикмети чи особливі вимоги до зовнішнього вигляду посмішки. Чим тільки не чистять зуби – попелом, сіллю, цегляною пудрою, деревним вугіллям та подрібненою корою грецького горіха. Шанувальники аюрведи ополіскують зуби ефірними оліями. З випадінням молочних зубів також пов'язано чимало традицій та ритуалів. Їх віддають зубним феям, мишкам, лепреконам, язичницьким божествам та тролям, закидають на дахи, викидають на вулицю, а подекуди зберігають на пам'ять. Мишко, мишко, забери в мене зуб кістяний і гнилий, а дай мені дужий і молодий. Як не даси мені дужого і молодого, то дай мені золотого. Так заклинали свої зуби наші пращури. Сучасним українцям, певно, варто замість мишок обрати досвідчених стоматологів. Вчені шукають спосіб назавжди позбавити людство від небезпеки карієсу. Поки що не виходить, попри те, що одні створюють штучну зубну емаль, інші намагаються відредактувати гени стрептококів, щоб ті виробляли менше шкідливих кислот, а треті навіть створюють спеціальних нанороботів, які будуть самотужки максимально ефективно очищувати зуби.
Поки що всі ці новинки у наукових лабораторіях, і нам з вами залишається лише не забувати про правила гігієни і вчасно відвідувати наших стоматологів. Бережіть свої зубки і ходіть здорові!